Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування смачного полуничного варення. Воно в міру густе і ідеально підходить для млинців і оладок. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Полуниці почистіть від хвостиків і промийте. Дайте стекти воді і перекладіть в каструлю, в якій будете варити варення. Засипте ягоди цукром, злегка перемішайте і залиште на кілька годин, щоб цукор почав танути і ягоди пустили сік. Такої кількості цукру достатньо, більше додавати не потрібно. Варення виходить досить солодким і в міру густим і добре зберігається. Потім поставте каструлю з ягодами на вогонь і частенько помішуючи, доведіть до кипіння. При нагріванні цукор почне активніше танути і одразу буде з'являтися багато рідини. Після закипання потрібно варити ягоди протягом 30 хвилин. Піну, яка буде з'являтися, обов'язково потрібно знімати. Через 30 хвилин буде видно, що ягідки стали темнішими, вони вже увібрали цукор і стали дуже м'якими. Тепер подрібніть варення за допомогою блендера до однорідної консистенції. Потім знову поставте на вогонь і проваріть ще протягом 10 хвилин. Щоб перевірити, чи достатньо зварилося варення, чи набуло воно потрібної консистенції, налийте ложку варення на блюдце і холодіть протягом 5 хвилин, можна в холодильнику. Потім проведіть ложку, якщо вона залишає слід, значить після охолодження варення вийде досить густим. Варення готове. Розкладіть його по стерилізованим баночкам і закатайте металевою кришкою. З 1 кг полуниць виходить приблизно 2 півлітрові баночки варення. Варення дійсно виходить дуже смачним, воно солодке, але не приторне. Якщо хочете ще густіше варення, щоб його можна було використовувати як начинку для пирогів, то проваріть вже подрібнену масу ще протягом 10-15 хвилин. Смачного!